шістдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять одну внутрішньо переміщену особу зареєстровано в Чернігівській області станом на четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Таку статистику назвав під час брифінгу заступник директора Департаменту соціального захисту населення Чернігівської О Д А Дмитрій Козлов.
Із цієї кількості сімнадцять тисяч сто шістдесят дітей віком до вісімнадцяти років. Кількість внутрішньопереміщених осіб з інших областей двадцять сім тисяч сто осіб. Для порівняння, до початку повномасштабного, повномасштабної агресії Російської Федерації до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року внутрішньопереміщених осіб в Чернігівській області було сім тисяч триста вісімдесят осіб.
На сьогоднішній день, зазначає заступник директора Департаменту соціального захисту населення, в Чернігівській області простежується тенденція до зменшення кількості внутрішньо переміщених осіб. За статистикою, на початку минулого року на території області було зареєстровано сімдесят дві тисячі осіб В П О. Більшість тих, що відмовляються від статусу внутрішньо переміщених, повертаються до своїх домівок. Утім, доволі поширена і практика виїзду за кордон.
За призначенням матеріальної допомоги на проживання з двадцять четвертого лютого двадцять другого року звернулося шістдесят шість тисяч триста осіб. Із них три з половиною тисячі – це люди, житло яких було зруйновано або стало непридатне до проживання.
До речі, саме питання призначення матеріальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб є темою надзвичайно обговорюваною та такою, що породжує навколо себе чимало інформаційних вкидів та маніпуляцій. Детальніше про те, хто та за яких умов може претендувати на отримання матеріальної допомоги, ми розкажемо вам у наступних матеріалах. Якщо ж говорити в загальних рисах, то допомога внутрішньо переміщеним особам виплачується відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять два.
Відповідно до цієї постанови, розпорядженням начальника військової адміністрації номер сімсот тридцять чотири від десятого листопада дві тисячі двадцять третього року було затверджено перелік місць тимчасового проживання Чернігівської області. На даний момент до цього переліку включено дев'ять місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, загальна кількість ліжкомісць, в яких розрахована на тисячу чотириста двадцять вісім осіб.
Разом з тим, минулого року Кабінетом міністрів було затверджено постанову номер дев'ятсот тридцять від першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Вона регулює порядок утримання та надання В П О місць для тимчасового проживання.